Е, бібліотечний. Колись був такий плагін Cadimage. Зараз його, ну, нема в стандартних, і він взагалі вже віджив, тобто в нових архікадах, архікадах його нема. І, власне, може, ти просто чув про це, ну, з давніх архікадів, що в тому Cadimage можна було відвести на бік труба, ніби там заплановувалась, її відводились на, на бік, і вона будувалася самостійно. Але, ну, зі свого досвіду, кажу, бо я це вже пережила, після того, як ми виносили цю трубу, файл ставав дуже складним і дуже сильно зависав, тобто він був недопрацьований. Допустимо, у нас тут є труба, є труба така і труба така. Це елементарно дуже робиться бібліотечними елементами. Наприклад, тут нам треба поставити трубу. Ну, я вже не говорю про те, що <laughs> ми можемо елементарно поставити е, трубу морфом, так, і видовжити, але в нас є готові елементи, які відповідають за ринву. Ось тут конструкції спеціальні, їх треба знайти ще. Фундамент, декоративні профілі, доповнення до стіни, елементи. Ось є щось вже схоже. Так, це вже, до речі, бачиш, це те, що, в принципі, ти хотів, фронтонна дошка. Ось оце, бачиш? Варіант твій. Тільки ти ставиш е, колір, ставиш е, свій колір темний. І, відповідно, тут ще може якісь там профілі, ось, є на три штуки, на дві штуки. І вона вже буде мати оцей фронтон, оцей фронтонна дошка, він вже буде <clears throat> під кут, який треба. Тут вже ж він надається до тридцяти градусів, тобто це теж варіант може бути такий. А далі в нас є склепіння, сталеві, якісь там балки, то ні. Ферми теж ні. О, драбини. Дуже гарний елемент, якщо нам треба евакуаційні оці драбини. О, між іншим, це ж в драбина може бути окремий елемент для цього, для е, теж, тобто нам не обов'язково для басейну витягувати таким методом, ми можемо цю драбину підтягнути під потрібні параметри. Наприклад, якщо вона не евакуаційна і не має мати чотири метри, вона може мати метр п'ятдесят, наприклад, і стала ось така кількість цих сходинок зменшилась, якщо лапки треба, ніжки ті от верхні, так, зменшити, виступання поручня, вони дуже такі <laughs> підозрілі. Але вісімдесят нормально, в принципі, нехай буде п'ятдесят постав, а п'ятсот поставимо. Ось, і вони вже зменшилися. Фактично те, що теж може бути. І те, що потрібно для даху, зверніть увагу, скільки тут всього є, такого дуже цікавого і класного. Водостічна труба, ось ота, яка нам треба, ось оця.
Але вона ще є з деталізацією. Ось тут є воронка. Теж ми, до речі, з вами вчили, що на плоских дахах роблять воронки. Якщо нам треба, щоб вона десь потрапила в січення, тобто в розріз, ми ж можемо її використати. Ось вона. Воронку влаштовують в місце, де знизу піде труба, і буде збиратися вода. Але якщо цю, цю річ можна використовувати, якщо ми будемо робити розріз, тому що зазвичай їх не видно, ці воронки. Водостічна труба, а зараз вона, ну тут, наприклад, вона кругла, ну, до речі, оця теж, дивіться, і оця, і оця труба, вони прямокутні. Чому? Бо тут є профіль, але ми можемо взяти круглий профіль, і вона стане круглою, аналогічною ось тут. Можна взяти круглий профіль, або такий, або такий круглий поширений. І все інше теж додасться. Висота, ширина, кріплення, бачите, в нас оце все є. Ще у нас є, це є вже труба, яка піде на низ. Ось це, до речі, гребінна черепиця. Колись в цьому кадімейджі вона теж вимальовувалася. Так, бачите, ось ці відступи, ось вона ось так ішла. Ось тут, звичайно, текстуру накладаємо, яка нам треба. Якщо це, ну, ця черепиця, щоб ви розуміли, вона є під керамічну. Е, треба подивитися, чи є ця товщина, бо насправді, ну, я не знаю, чи металева черепиця ось саме так відскакує. То, скоріше за все, є е, ну, така більш суцільна конструкція, може навіть вона і не потребує ось таких гребінчиків, але, в принципі, якщо треба, можна і пробувати. І ще є у нас жолоб водостічний, це ось оця річ, ось оця водостічний жолоб. Це буде труба наполовину розрізана, тут є місце для труби ось цього відкосика, от місце для цієї труби, так, звичайно, треба їх співставити. А є ще варіант кутової, одразу є кутова така труба, жолоб вже одразу є, але ми бачимо, є різні варіанти жолобів. Ось, і вона зразу до кута. Ну, звичайно, тут треба шукати текстуру, така, яка потрібна, або просто взяти модель загальна і взяти оцей якийсь там чорний колір, який нам потрібно, чи темний колір, якщо у нас такий дах. Ось. Е, є ще коліно водостічної труби. Це якщо у нас йде ось тут, дивіться, у нас тут, до речі, не зовсім правильно, тому що в нас йде е, труба ось сюди, сюди, а тут явно вона десь або, може, хіба заховалася, бо її щось не видно насправді. Вона мала йти звідси, сюди, сюди, донизу, і оце коліно, воно ж йде вже геть, щоб, ну, відтягуватися від е, фасаду, так, трошки на бік. Тобто це така деталізація, яка теж є. І є суцільна труба разом з воронкою. Ось вона є.
Звичайно, теж можна взяти круглого профілю, і, але тут воронку треба включити. Її треба знайти, де її можна включити. Ось, лінійна водостій, е, лій, а, перепрошую, лійка водостічного жолоба. Включили її, і вона з'явилася. Ось ця сама воронка, лійка. Бачите, ось є водостічна воронка. А ось тут, а, це лійка, це по-інакшому <laughs> звучить. Тобто ось така річ, яка збирає. Ну, допустимо, вона, вона підходить. У плані вона буде, ось тут є лійка, ось тут вона піде до фасаду. Я вибираю її ОК. Заходжу на перший, а може навіть краще і на другий поверх. Знаючи з теорії бібліотечних елементів, що ось ця точка буде ключова. От я навіть ось цю крайню виберу, тому що я буду клацати на стіну. Бачите, тут є кріплення до стіни. Пишу ОК. Ну, тут можна було ще, правда, глянути на рівень. Висота три тисячі двісті, звичайно, ми це редагуємо, як нам треба. нуль проекту початку є, тут сотка, це на низу, і три тисячі двісті висота. Ну, це можна буде відредагувати вже теж пізніше. Можна класнути спочатку по кутику до конструкції. Можна підтягнути, якщо у нас, а ось є, воно прив'язалося, можна зараз глянути, як це виглядає. І якщо наша воронка відтяг... А, ось тут є, вона занадто високо, ми візьмемо, не воронка, а лійка, візьмемо, поставимо її на п'ятсот, на низ, опустимо, ось є. Тільки залишилось нам її відтягнути ще на бік, але ми це можемо зробити цікавим методом. Можна це зробити вручну. Зараз візьмемо ось так. За цю точку, зверніть увагу, я беру за цю точку, ну і маючи конкретні дані, наприклад, я попробую прив'язатися ось до кутика. Прив'язалася, і ми вже маємо цю річ. Залишилося поставити жолоб. Ну, звичайно, не тут, бо тут вікно, там, де вікна немає, вона вже фактично навіть прив'язується, можна навіть трошки і відступити. А ні, тут нормально, тут все добре, тут там заховалося. От є і кріплення, є, і жолоб є, а вірніше лійка. А жолоб теж можна поставити. Тут не буде кутовий, тут буде простий жолоб. Ось тут є в нас простенький жолоб з вихідом, з виходом, перепрошую, на трубу. Ось тут він є. Він у нас прям, був прямокутний, стане такий.
Ось, але бачите, тут теж можна увімкнути лійку. Тобто, ось тут, ні, її немає, але, по ідеї, місце для лійки теж є. Ось, лійку можна вибрати, а можна і забрати лійку, і подивимося, чи воно ще збереже. Ну, спробуємо. Мені здається, що лійка тут якраз створює отвір. Ось, так і є. Бачите, ось це є цей отвір і є відступ. Можна задати цей відступ. Мені здається, у нас прямокутна лієчка. Клацаємо сюди. А, ні, кріплення не там. Я зайду все ж таки на другий поверх. Можна зна-, зняти, можна поміряти цей рівень. Ось тут, бачите, вже трошки підвисає цей елемент, я його змінила. Край у нас, так, край у нас є з рівнем три, якось там три сімсот.